Значить, е, зараз ми розглянемо з вами побудову консольного додатку за- на мові C-Sharp за допомогою Visual Studio. Після запуску Visual Studio ви побачите ось таку ось е, картиночку. От, для створення додатка ми обираємо файл, далі беремо Создать і проєкт. Е, Відбувається е, запуск, завантаження, точніше, шаблонів Visual Studio. І коли ви зайдете, то візьмете ось отут. Дивіться, е, шаблони можна взяти, да? Або можна взя- е, далі слід обрати, на якій мові ви будете працювати. В нашому випадку, дивіться, доступно е, Visual C Sharp, Visual C плюс плюс, Visual F Sharp, JavaScript, Python там і інші. Понімаєте? Ми з вами оберемо Visual C Sharp, далі оберемо е, Windows і оберемо консольне приложення. Тобто, е, коли ви будете на другий раз працювати, е, точніше, на другому проєкті, треба буде вибирати Windows Forms, а е, третє завдання ви виберете Web і веб-приложення A S P точка NET. Зараз ми працюємо Windows, беремо, для Windows будемо працювати. Ви бачите, що тут ми можемо працювати і для інших платформ. Тобто і можемо робити для iOS, і для Android, і для, в принципі, Windows Phone. Тобто, ну, фактично не обмежено використання. Ми поки що беремо консольний додаток. Консольний додаток — це той, що працює в режимі DOS. Якщо ви пам'ятаєте, значить, що б я хотів би, щоб ви вибрали консольне приложення. Далі, ось отут дивіться, з- е, шлях для збереження. Назовемо ми P R, на англійській мові бажано це робити, P R два. Ой, P R, P R один, приклад один. Консольний додаток. Далі розположення уважно читаємо. Тобто він буде розташовуватися в моїх документах в папочці Visual Studio дві тисячі п'ятнадцять, в папочці Project. І якщо ми ставимо галочку «Создать каталог для рішення», то для е, цього додатку буде створено власний каталог, куди і будуть поміщені всі необхідні для нас файли.
Значить, коли нажимаємо кнопочку «Создать», то наша студія делає нам цілий шаблон і показує нам вже а, ну, готовий, а, готову нашу програмку, зокрема файлик program точка C S, якщо ви бачите, це сам виконуючий файл. Все, що нам потрібно робити, це зараз взяти весь шаблон створено, всі необхідні папочки, файли, каталоги створені. Нам необхідно просто зараз можна писати якусь програмку. І перший оператор, з яким ми з вами познайомимось, буде називатися він. Дивіться, коли ми пишемо, то дуже зручно, що у нас з вами з'являється інтерактивна підказочка, яка нам допомагає. От дивіться, от перший оператор буде називатися Console WriteLine. Він відповідає за те, що виводить інформацію на екран. Тобто, все, що ми з вами запишемо в, наприклад, лапках подвійних, буде виведено на екран. Тобто, якщо я тут напишу, ну давайте я на англійській мові буду поки що писати, привіт сімсот два, от, і запущу цю програмку, то вона спрацює. Але е, одразу хотілося б сказати, що е, відбудеться, відбудеться запуск, але швидкодія комп'ютера дуже висока, тому слід, е, слід поставити затримку. Для того, щоб поставити затримку, я напишу команду console read key. Вона призначена для зчитування інформації з клавіатури. Тобто воно ждатиме зчитування кнопочки, любої кнопки, натискання любої кнопочки клавіатури. Тепер я нажму кнопочку Пуск. Пуск. Моя програмка скомпілюється. Відбудеться компіляція. Якщо є якісь помилки, то вони будуть виведені нам. От, і на екрані в цьому випадку, в випадку а, позитивної компіляції, відбудеться виконання нашої програмки. От, дивіться. От, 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 дивіться, бачите, ми на екрані побачили привіт сімсот два. Ну і воно чекає на введення любої клавіші, я нажимаю кнопочку Enter, все, я перейшов знову до нашої програмки.
Значить, дивіться, ми можемо використовувати константи та змінні, ви пам'ятаєте з минулого курсу. Значить, і так, як же ми вводимо з вами змінні? Змінні на мові C, тут використовується синтаксис C або ж C плюс плюс, або, можна сказати, Java. І багато мов потім мають синтаксис C-подібний, кажуть. Це, зокрема, і мови P H P, і е, мова Java, вони C-подібний мають синтаксис. І так, я, е, перший тип, який ми з вами, типи даних, у нас з вами розписані е, там, е, в, вони дещо е, схожі на типи даних е, нашого Delphi, але пишеться так. У нас ми там писали так. Ми писали в розділі змінні, по-перше. Тут писати потрібно перед використанням змінної. Я можу в будь-якому місці програми задати змінну, так, але перед її використанням. Вище її. Да? Наприклад, я введу змінну якусь x. Пишеться вона отак. Тип, а потім сама змінна, ідентифікатор змінної. Це означає, що в мене буде змінна x з типом integer, тобі ж, а, отак як я навожу на тип, дивіться, з'являється підказочка. Що це таке? Це тридцятидвохрозрядне ціле число зі знаком. Зрозуміло? Підказка на російській мові, якщо у вас російськомовна версія Visual Studio проінстальована. Далі, ми можемо написати уже далі, що x дорівнює, наприклад, там п'ятдесят п'ять, але щоб вивести це x, я, от дивіться, пишу слідуюче. Ми одразу з вами м- будемо використовувати шаблони виводу. Дивіться, я пишу так, x дорівнює, а потім а, в дужках, дивіться, в таких фігурних дужках вказую позицію. От, позиції номеруються, і потім після коми вже вказується, що буде виводитися в позиції. Тобто, якщо нам треба було б, ну, а, отак написати, вивести одне число, то отак. Або отак от давайте я напишу слово або, І отут от вкажу позицію один. І в позицію один, наприклад, я виведу, ну, я можу вивести також тільки х, правда? Тобто виведеться два ікса. Один виведеться от сюди, а другий виведеться от сюди. Таким чином ми з вами можемо використовувати <coughs> наші змінні. <coughs> Дивіться. Бачите? Вивелося у нас х дорівнює п'ятдесят п'ять або п'ятдесят п'ять. Ну, тобто вивелось і в позицію нуль вивелося, і в позицію один. А ось отут ми пишемо, що іменно виводить. Нумерація позицій починається з нуля. Тобто ось отут першим буде те написано, що виводиться в нульову позицію, другим буде написано те, що виводиться в першу позицію. І так, в принципі, вам вже майже почти е, дані, до речі, дані, можна вводити за допомогою оператора. А, ось отут я зразочок вам показав, console readline. Тоді відбувається зчитування рядка. Тобто, якщо нам потрібно зробити програму, яка додає два числа, нехай ці будуть числа з типом integer, то я зроблю так: x, y і z. X це у нас буде а, одна змінна, y друга змінна, і z у нас нехай буде відповідь, то я, дивіться, зроблю ось таким чином. Я, щоб пошвидше не з-, е, втрачати нам багато часу. Дивіться, я отут напишу введіть X, так? І напишу так, е, convert, ух ти, to, ось отут неправильно в мене стоїть, тому і помилка, convert to int. І тут, напевно, отак треба ще тридцять два ставити. А, там на-, можна сконвертувати просто число в ціле, але а, це число може бути шістдесятичотирибітне або тридцятидвобітне. Тому ми з вами беремо і а, одразу його конвертуємо. Так? В int. Отак ось. Після цього, дивіться, мені треба зробити, я зроблю копію і ось так, і ось так. І ось отут, дивіться, напишу, а, мені двоє даних треба а, ввести, X і Y, так? X і Y. От. Після цього я знайду Z.
Z напишу дорівнює X плюс Y, причому тут не присвоїти, а дорівнює, бачите? Ставиться. І отут напишу так, що при X, при, е, при X дорівнює нульова позиція і, і, е, і Y, Y дорівнює перша позиція, Z, Z дорівнює, і ось отут дивіться, і позиція номер два. Номер два. І я отут пишу X, Y і Z. Все, наша лінійна програмка готова, вона буде вводити дані з клавіатури і виводити результат на екран. Давайте провіримо, як працює, перевіримо, як працює наша програма. Значить, дивіться, введіть X, я ввожу п'ять, Enter. Введіть, а, там треба було Y поставити, три, Enter. Дивіться, при X дорівнює п'ять, Y дорівнює три, Z дорівнює вісім. От, тобто у нас з вами просто а, right отут от треба було поставити для правильності що? Y, правильно? Введіть Y. Ось оце приклад нашої консольної програмки лінійної. Якщо вам потрібно буде використовувати якісь математичні функції, ну, наприклад, там, а, квадрат числа, степінь числа, всі математичні функції розписані у нас в теоретичному матеріалі на тому сайті, що ми з вами тільки що були. Значить, нехай поки що він тут е, входить. Значить, read key, ще раз нагадаю, у нас для затримки результатів. Для того, щоб зберегти, ми пам'ятаємо, ми нажимаємо «Сохранить все», відбувається збереження. Подивимося безпосередньо, м, е, дивіться, як працюємо. Я нажимаю одразу вхід, щоб мені не морочитися, правда? Е, ні з чим. От, бо все рівно потім мене запитають. Далі дивлюся, ось практика в мене є. Тут будуть ваші курси також у вас відображатися. От дивіться, ось отут е, в першому типи змінних, так, і там є он, математичні функції. Ось отут, дивіться, типи вверху, те, що я вам обіцяв, да? А, по-друге, внизу тут приводяться основні функції. Бачите? Наприклад, от Math синус – це синус, Math S Q R T – це ось отут ось, десь у нас отут ось пробігло. Так, ось, наприклад, степінь числа. Тобто, щоб написати x степені y, треба написати отак, по x, y. Да? Якщо вам забажається Е- більше інформації. Дуже-дуже найкраще, е, я, зус- звісно, що е, найкраща, до- е, найкращий сайт, е, де ви можете побачити, це м, сайт Microsoft, тобі ж сайт M S D N. Ну, а також дуже е, непоганий сайт metanit крапка com, ось такий. Дивіться. Тут, наприклад, типи даних, от, скажімо, є, та змінні, бачите? О, ось типи даних, які всі бувають, правильно? Якщо вам, наприклад, там, а, ну, а, потрібно, наприклад, там, функції, наприклад, да, якісь там, а, якісь функції, а, операції, да, а, або ж там, скажімо, математичні функції, то тут на цьому сайті ви знайдете а, ну, повний перелік основних функцій, методів. е, Ну, в общем, дуже-дуже багато різноманітного і цікавого. Да? Вот. Хорошо. А, ну, ось так. Ось десь так. Те, що хотів розповісти вам. Тепер нажмемо.